що було в кишені. В дитсадку проблема в Петі. дуже вперта Ірка. З ним дружить ніяк не хоче, крутить носом дівка. О, нині знов своєму поче, так як вчила мати. Будра будь і скільки хочеш, хлопців будеш мати. Вчила я, казала мати, слід сестрички ксені. Головне, щоб хлопця доні щось було в кишені. Бедрик носом оббурмо світь кишеня хрища. Нема нічого, тільки вітер свище, бідний хлопець, ведь не плаче, гірко стало печі. Раптом враз сміхнувся хитро, щось знайшов нарешті. Каже Ірі, маю дещо, саме те, що треба. Значить, можемо ми дружити. Я якраз для тебе. Що ж то є в кишені добре? вмить питає Ірка. То від щастя сонцем сяє, є велика дірка.